Заклад дошкільної освіти номер три Могилева-Подільського є не лише освітнім осередком, а й своєрідною кузнею розвитку підростаючого покоління. Ошатна будівля в центрі сто дев'ятнадцятого житлового масиву не одне десятиліття мала проблеми з дахом. Сезон дощів ставав сезоном головного болю вихователів, батьків і техперсоналу. Особливо відчутно було це в осінньо-зимову пору року, коли зі стелі в кімнатах капала вода, на стінах утворювалися водяні патьоки, віддувалася шпаклівка, відлипали шпалери. Щось латали власними силами, десь рятувалися відрами, та самотужки вирішити бородату проблему було нереально. Зі слів директорки дитсадочка Жанни Берлодян, сьогодні це стало можливим лише завдяки Могилів-Подільській міській раді, та й наразі на даху кипить робота. Сопла газових пальників не замовкають. Виконроби, які на ногах з п'ятої ранку щодень герметизують рубероїдом від двохсот до трьохсот квадратів площі. Окрім цього, облаштовують відвідні канали, стічні лійки, щоб вода не розливалася по стінах. За словами підрядників, роботи йдуть за планом, чому навіть сприяє погода, і завершаться вчасно згідно домовленостей, констатує майстер із крівлі з двадцятирічним стажем Михайло Шевчук і розповідає нам про об'єм роботи, не полишаючи свого завдання.
Покриття кровлі основної цього садочка накрити, щоб не затікало. Масштаб шістсот квадратів по полу і двісті п'ятдесят квадратів по парапеті.
Дах – це головна задача, звідси всі проблеми, акцентував міський голова Геннадій Глухманюк, який разом з начальником управління освіти Миколою Чорним виїхали до дитсадочка номер три, глянути на зміни, пересвідчитися у якості проведених робіт, поспілкуватися з підрядниками. Обдивляючись дах, Геннадій Григорович зауважив, створення належних умов для організації навчально-виховного процесу дітей нашої громади – це найкраща інвестиція. Це наша відповідальність перед військовими, які сьогодні забезпечують нам мирне тилове життя.
Головне – підготовити ті об'єкти, які вкрай потрібні для того, що діти прийдуть в навчальний заклад, щоб вони могли приступити до навчального процесу. Є керівники навчальних закладів, які бачать, що в перспективі потрібно зробити попередньо, щоб ми не довели ситуацію до критичної, до критичного ремонту, тому вже приймаються ті чи інші роботи по благоустрою, по ремонту. Всі управління працюють, кошти є, головне зробити роботу.
Через протікаючий дах всередині приміщення дошкільної установи зазнало чималих пошкоджень. Стелі, стіни, підлогу вихователі та техпрацівники намагаються ремонтувати власними силами, проявляючи креативність, ідейність, талант. Ділиться директорка Жанна Барлодян і дякує міському голові за сприяння у вирішенні проблемних питань.
Наразі у дитсадочку функціонує десять груп, де виховуються маленькі містяни, діти військовослужбовців, є й хлопчаки та дівчатка з числа внутрішньо переміщених осіб. Як повідомила Жанна Миколаївна, на сьогодні вже подано понад двісті двадцять заяв від батьків щодо влаштування дитини у садочок. Для дошкільної установи це досить непогана цифра, це безумовно тішить. Отже, нам варто створити всі належні сучасні й комфортні умови для всебічного розвитку та виховання дітей, доповнив розмову начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради Микола Чорний і запевнив, що першого вересня оновлений дитячий садочок відкриє двері для маленьких вихованців.
У Могилів-Подільській громаді триває підготовка до нового навчального року. Ми зараз з вами знаходимося на одному із таких, скажімо, об'єктів, як З Д О номер три. У певний період вода затікала в кімнати і була сирість, відходили шпалери, шпаклівка лущилася. До першого вересня колектив, а також ми з підтримкою міської ради встигнемо зробити дах і всередині приміщення.
Принагідно Микола Чорний додав, на черзі ремонт даху у гімназії номер п'ять, де зараз ведуться підготовчі роботи. Колектив закладу дошкільної установи номер три і батьки дуже раді, що цього року діти підуть до безпечної відремонтованої будівлі. Цей освітній осередок перспективний і учні повинні навчатися у комфортних умовах, вкотре наголосив міський голова Геннадій Глухманюк, відзначив гарний приклад командної роботи і подякував усім, хто долучається до благоустрою у Могилів-Подільській громаді, особливо жителям сто дев'ятнадцятого житлового масиву, за розуміння дискомфорту.
Приємно в тому, що нас підтримують мешканці нашого міста, підтримують батьки, відносяться з розумінням в тих роботах, які ми виконуємо.
Звичайно, звичайно.
Ми виконуємо ті роботи, які стратегічно важливі сьогодні для життєдіяльності нашого міста. І мова не, не тільки про цей садочок іде, і про школи, про двори, про благоустрій. Це в комплексі, це турбота про наших мешканців.
Попри воєнний стан, у Могилів-Подільській міській територіальній громаді продовжують працювати і спільно знаходити альтернативні вирішення будь-яких проблем, особливо тих, що стосуються закладів освіти, відтак як вони є важливими соціальними об'єктами.